Привіт, друзі! Світлана Білоножко виявилась родичкою зі Світланою Лободою, а блогерка Софія Стужук отримала підозру через несплату податків. Про це не тільки у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться, будь ласка, на канал і почнемо. Відома українська блогерка Софія Стужук отримала заочну підозру у несплаті податків на суму близько одинадцяти з половиною мільйонів гривень. За даними слідства, протягом кількох років вона отримувала значні доходи від реклами, а також не декларувала їх і, власне, це розцінюють як ухилення від сплати податків. Кримінальне провадження відкрили на підставі матеріалів Держфінмоніторингу. Ну і е, хочу нагадати вам про те, що Софія Стужук – одна з найпопулярніших українських інстаблогерок, тридцятирічна уродженка Севастополя. Вона виховує чотирьох дітей, трьох від першого шлюбу з Дмитром Стужуком, який пішов з життя у двадцятому році від ускладнення від ковіду. А також вона виховує доньку Василісу від бізнесмена Антона Левандовського. Блогерка неодноразово ставала об'єктом суспільної критики через різні заяви. А після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вона спершу уникала прямих оцінок дій Росії, а згодом робила суперечливі дописи, зокрема заявляла, що не планує повертатись до України, називала себе аполітичною. Певний час вона жила у Європі, а останнім часом мешкає у Таїланді і заявляє все ж таки, що не планує повертатись до України. До речі, як ви ставитесь до Софії Стужук? Скажіть, будь ласка, якщо раніше все ж вона була справді одна з найпопулярніших блогерок, а, і, можливо, ви на неї були також підписані, яке зараз ваше ставлення? От особливо цікава думка тих, хто все ж був на неї підписаний. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Українська дизайнерка Катерина Сільченко вийшла на подіум у Парижі разом із світовими моделями. А це Кендал Дженнер, Кара Делевінь, акторка Єва Лонгорія, ну і багато-багато інших. Такий показ від L'Oréal Париж відкривав тиждень моди у Парижі. І цей модний показ відбувся у символічному місці, у внутрішньому дворику мерії Парижа, який перетворили на величезний подіум просто неба. Ну а Катя Сільченко, вона українська дизайнерка, вона засновниця бренду жіночого одягу The Code by Катя Сільченко, і створила вона його у дві тисячі чотирнадцятому році. Також Катя є амбасадоркою L'Oréal Париж, власне, тому вона і брала участь у цьому показі, і стала першою українкою, яка взяла участь у показі L'Oréal Париж на тижні моди у Парижі ще у дев'ятнадцятому році. До кар'єри в моді Катерина досягла успіхів у спорті. Вона майстер спорту і чемпіонка України з бальних танців, фіналістка престижного міжнародного турніру у Великій Британії. До речі, в чотирнадцятому році Сільченко вийшла заміж за бізнесмена Камо Багдасаряна, з яким вона виховувала доньку. Ну а пара розлучилася у двадцятому році, а вже у двадцять другому дизайнерка підтвердила стосунки з івент-менеджером Сергієм Неклевою. У листопаді того ж року вони оголосили про заручини, а саме весілля відіграли вже цієї осені на подіумі під час показу на Ukrainian Fashion Week.
Українська співачка Skylerr може знову взяти участь у нацвідборі на Євробачення. У програмі «Ближче до зірок» на каналі ТЕТ артистка розповіла, що не виключає повторної участі, якщо знайде пісню, яка відповідатиме її баченню та емоціям. Нагадаю, що під час національного відбору у двадцять четвертому році Skylerr виконала пісню «Time is Running Out» і вийшла до фіналу. Але е, після е, збою у додатку «Дія», ми про нього пам'ятаємо, е, під час підрахунку голосів вона оголосила про намір зняти свою кандидатуру, адже не довіряла результатам голосування. Організатори, до речі, тоді пояснили, що відмовитися від участі можна лише у випадку перемоги. Фінал нацвідбору транслювався тоді третього лютого двадцять четвертого року, а результати оголосили наступного дня, якщо ви це пам'ятаєте. Ну, тоді, напевно, всі про це говорили. А, і тоді перемогу здобули Альона Альона і Джері Хейл з піснею «Тереза Марія». Ну, а заявки на цьогорічний нацвідбір ще приймаються, і, за моїми даними, цього разу ми можемо побачити кілька відомих імен у нацвідборі на Євробачення. Кого б ви хотіли побачити на цьому нацвідборі? Напишіть, будь ласка. Легендарний фінський рок-гурт The Rasmus представив короткометражний документальний фільм про свою подорож до України. Стрічка вийшла на офіційному ютуб-каналі бенду, розповідає про те, що, власне, музиканти побачили та відчули у Києві під час повномасштабного вторгнення. Вони показують зруйновані будівлі, вулиці, історичні пам'ятки, вони розповідають про власні емоції, а також демонструють, як змінилося їхнє сприйняття України. Фільм створено фінською мовою з англійськими субтитрами, ну, щоб, власне, про реалії війни дізналося якомога більше людей. А знімався цей фільм саме під час подорожі гурту The Rasmus до України на Atlas Weekend. Усі, до речі, кошти з переглядів вони спрямують на допомогу Україні. Ну і взагалі гурт The Rasmus давно підтримує українців. Цього року, як я вже сказав, вони виступали на Atlas Weekend і, до речі, стали єдиним іноземним гуртом на цьому фестивалі. До речі, музиканти не лише виступили на сцені, вони тоді ще поїхали до Охматдиту, а також вони організували збір коштів і передали три з половиною мільйони гривень на обладнання для лікарні. Сашко Лірник, відомий український казкар, актор і письменник, пережив інсульт. шістдесятидворічний митець перебуває під наглядом лікарів, але продовжує спілкуватися з шанувальниками у соцмережах і розповідає про своє лікування, а також запрошує підтримати його купівлею книжок на книжковій країні на В Д Н Г. Справжнє ім'я літератора Олександр Власюк, він родом з Умані. У дев'яностих роках він був учасником українського етнорок-гурту «Вій». Він грає на колісній лірі та гітарі. А у дев'яносто дев'ятому році став автором і ведучим телепрограми «Казки Лірника Сашка», ну а згодом працював над іншими дитячими телепрограмами. Ну а його перша книжка «Казки Лірника Сашка» вийшла у дві тисячі одинадцятому році. І крім цього, він сценарист мультфільмів «Щедрик» та «Моя країна Україна». Ну а також володар «Золотої дзиги» за сценарій до пригодницької стрічки «Пекельна хуругва» або «Різдво козацьке».
Ну і Сашко Лірник випускає аудіокниги, організовує концерти і активно займається волонтерством. Колишній генпрокурор і політик Юрій Луценко пережив онкологію і зараз хворий на діабет. Про це він розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на моєму основному каналі «Слава Дьомін». Говорили з паном Віталієм не про політику, а про життя. Бо, на мою думку, в політиці, а, ну, як би ми цього не хотіли, так, але немає дурних людей. Там або хитрі, або дуже розумні. І цікаво подивитись на політика зі сторони родини і виховання. Говорили про дитинство, про батька, який, до речі, досить суворо виховував сина. І цей наратив Юрій Віталійович використовував і у вихованні своїх синів. До речі, про те, чим зараз займаються сини, Луценко також розповів. А ще поговорили про те, що у сина Луценка також була онкологія. І також говорили і про знайомство з дружиною Юрія Луценка Іриною, зокрема про те, як вона пережила інсульт, а все через власну політичну кар'єру. Були деякі подробиці того, як Луценко сидів у тюрмі і як завойовував повагу від тих, хто був з ним. Якщо ще не дивилися, то запрошую до перегляду, друзі. Посилання на інтерв'ю «Слава Плюс» з Юрієм Луценком є в описі цього відео. До речі, вже в четвер на каналі Слава Дьомін вийде інтерв'ю з письменницею і співачкою Іреною Карпою. Буде багато про особисте, про зради, про стосунки з дівчатами, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. І підпишіться на цей канал, будь ласка. Він називається «Слава ПРО», тому що тут двічі на тиждень розповідаю новини шоу-бізнесу. І дякую, що ми разом. Стало відомо, що Світлана Лобода є родичкою легендарної співачки Світлани Білоножко. І від собі про це розповіла сама Світлана. Виявилося, що Лобода є хрещеною мамою для онучки виконавиці, а їхні родини знайомі ще зі шкільних часів. Ну а Білоножко підкреслила, що підтримує теплі і довірливі стосунки зі Світланою Лободою і високо цінує її людські якості і допомогу. Ну і ще Світлана Білоножко в інтерв'ю Суспільному також пояснила, що за кордоном Лобода іноді виконує російськомовні пісні, і, за її словами, це виняткові випадки, пов'язані з попитом і гонорарами іноземної аудиторії. Адже більшість репертуару артистки все ж таки україномовної, вважає Світлана Білоножко. При цьому Білоножко заявила, що загалом вона негативно ставиться до того, щоб українські виконавці під час повномасштабного вторгнення, під час війни співали російською. І навіть особисто вона цікавилася позицією колег. За її словами, відповідно, найчастіше було те, що за межами України українську мову мало хто знає, і організатори заходів просять виконувати російськомовні хіти. Аміл Насіров, учасник популярного українського гурту «Курган і Агрегат», офіційно одружився. Артист опублікував серію ось таких класних весільних фотографій зі своєю коханою Дашою, на яких пара позує серед мальовничих степів і гір і демонструє обручки. Нагадаю, що раніше брат музиканта Раміл Насіров, він зробив своїй коханій також романтичну пропозицію на березі Чорного моря.
Співачка Селена Гомес вийшла заміж. двадцять сьомого вересня Селена зіграла весілля у Санта-Барбарі зі своїм коханим Бенні Бланко. Весілля було майже українським, тому що було сто сімдесят гостей. Селена обрала вишукану білу сатинову сукню Ральф Лорен. Ну а її наречений з'явився також у такому чорному костюмі, але теж від Ральф Лорен. Ну, тобто, напевно, або бартер, або якась співпраця. Серед гостей були Тейлор Свіфт, Періс Хілтон, Ед Ширан та багато-багато іншого. Ну а Селена та Бенні почали зустрічатися у двадцять третьому році, офіційно підтвердили стосунки лише через рік, а в грудні двадцять четвертого заручилися. Ну а їхнє творче знайомство відбулося ще раніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вони а, разом випустили спільний трек, і професійна співпраця поступово переросла в романтичні стосунки. Це весілля, до речі, стало однією з найгучніших подій року у світовому шоу-бізнесі. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на цей канал, також підписуйтесь на мій основний канал Слава Дьомін, натискайте на дзвіночки. Не часто у мене виходять відео, тому не будуть вас задовбувати оці а, повідомлення і сповіщення, але мені буде приємно. А, і дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.